Чого вмиваєтесь водою?
Щоб красивой быть.
Щоб бути молодими, красивими, здоровими тілом і духом, грем'ячани вмиваються і набирають повні склянки води додому. Джерела, які б'ють по всьому Грем'ячу ще з давніх давен, дійсно таки вважають цілющими й молодильними. У воді майже відсутнє залізо, що дуже притаманне нашій області. Місцеві бабусі розповідають легенди про те, що їх село захищає Божа матір, бо навіть у спеку вони не відчувають водного голоду.
Она ж идет через весь Гремяч, аж впадая в Судость. Эти ручеек бегит. Так что эта криница ценная.
Я сімдесят п'ятого году тут живу, і хороша вода, хороша замечательна.
З водичкою освяченою робити?
Пить, щоб здоров'я було, щоб, щоб не боліло.
Сам Грем'яч теж має цікаву історію. Село назвали так якраз через незліченну кількість джерел, настільки потужних, що вони аж гриміли по всій окрузі. Сьогодні їх залишилось вісім. Найбільшу кадку облаштували за два тижні якраз до свята Успіння Пресвятої Богородиці. Колись, згадують селяни, кадка була практично єдиним місцем, де можна було напитися чистої води. І саме з цього джерела почалося життя у Грем'ячі.
Вода в этом источнике, братья и сестры, святая, потому что она бьет ключи из-под земли. И вся, не так-то просто думаете, что возникает источник, куда-то бьют ключи, просто так само по себе. Это есть покровительство Божьей Матери.
На освячення облаштованого джерельця селяни чекали кілька десятків років, їх нарешті почули. Водогосподарники району й області, екологи прибрали тут кущі зарості, розчистили джерело, встановили огорожу і облаштували територію. А настоятель місцевої церкви Різдва Пресвятої Богородиці отець Миколай освятив ключі води, які б'ють з-під землі.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Малі річки, як правило, починаються або з боліт, або з джерел. Дуже велика кількість їх починається саме з ось таких джерелець, практично по всій області. І тому в умовах сьогоднішнього маловоддя розчищення таких джерел – це ще одна запорука того, що річечка, яка починається з цього джерела, буде мати додатково, скажімо, засіб для існування. Вона завжди буде підпитувати свіжою водою, завжди буде, незважаючи на, знову ж таку, на таку спеку, вона буде протікати, вона буде в свою чергу більшу річку напувати водою, а вони вже в більшості дають воду таким нашим великим гігантам, річкам, як Дніпро і Десна.
Такі джерела, які на сьогоднішній день ми от відкриваємо, вони дадуть нашому народу сили, наснаги, впевненості в тому, що ми на цій землі є господарі, і ми цю землю зробимо ще кращою, для того, щоб кожен із нас, кожен із мешканців і села Грем'яч, і взагалі Чернігівщини, і всієї України відчували, що ми є В першу чергу господарями. Ми той народ, який намагаємось берегти і минуле, і сучасне, і передаємо наступним поколінням.
До речі, цього ж дня в селі Тур'я Щорського району теж освятили криничку «Стариця». Це чотирнадцяте облаштоване джерельце за цей рік, кажуть водогосподарники області. На часі ще кілька до кінця року. Загалом за останні десять років Деснянське басейнове управління водних ресурсів відродило близько чотирьохсот занедбаних джерел.